Гаразд, а якщо говорити взагалі про відносини з нашими партнерами, ось заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський констатував, що відносини з Україною останнім часом є не найкращими. Це начебто через деякі висловлювання наших представників української влади. А що наразі відбувається між нашими країнами, у чому, власне, суть проблеми?
Насправді ми дійсно дуже вдячні Польщі за те, що вона і <clears throat> допомагає нашим біженцям, і надає економічну, і військову допомогу Україні. А з чого почалася ця ситуація? Польща заборонила завезення українського зерна. Чому? Тому що ті приватні компанії, там навіть не українські компанії, які викупили зерно в рамках зернового сухопутного коридору, вони не повезли його далі на порт, а почали продавати на польському ринку. І це, звичайно, викликало обурення польських фермерів. Тобто, здавалось би, є конкретна проблема, яку можна конкретно вирішити адміністративними методами. Перш за все, польським регулятором, який би ці угоди, скажімо, всі реєстрував, вносив чітку вимогу, що це лише транзит через територію Польщі, за порушення великі санкції, і таким чином проблема знімається. Якщо треба від України якась допомога для того, щоб також рахувати, скільки зерна зайшло, давати всю інформацію про ці угоди, які компанії купили, щоб перевозити через Польщу, я думаю, для нас це взагалі не проблема, тому що Україні, аби продати, вивезти і мати з того <clears throat> конкретні прибутки. Але замість цього було оголошено ембарго взагалі на можливість провезення зерна територією Польщі. І це, звичайно, не по-партнерськи. А Україна, ну як же вона могла реагувати? Україна природньо реагує, давайте ми якось інакше вирішимо це питання. Після цього йдуть заяви, що ви взагалі невдячні. І тому насправді це стало проявом певних змін у відносинах. Нам допомагають дещо менше, ніж на початку. Ми можемо це зрозуміти. Є певна втома, є виснаження ресурсів, а вдячності вимагають більше. І тут питання ж вдячності не словесної. Дійсно, на перший місяць війни казали, що от українці все просять, а дякувати забувають. Ну, перший місяць ми були всі трохи, чесно кажучи, в стресі і, можливо, навіть десь в дипломатії не встигали. Але після того я звернув спеціальну увагу кожного разу, де Зеленський виступає на всіх великих майданчиках, на там G20, G7, ООН, якісь університети, він починає з подяк за всю допомогу, більше того, перераховує кому, за що, тому що насправді це важливо. Ніхто нам не зобов'язаний допомагати, і за це треба дякувати. Але тут питання не в словесній подяці, а в, мабуть, певних вимогах, що допомога стає меншою, а якихось вимог, про які можливо говорити політично некоректно, стає більше. І тут виникає напруга, і не лише з поляками.
А на вашу думку, це буде мати якісь подальші наслідки у розвитку відносин між нашими країнами?
Ну, з Польщею я впевнений, що все стихне із закінченням польських виборів. От восени у них вибори, Вибори складні, тому що також буде протистояння між консервативними політиками та більш ліберальними, більш глобальними політиками, і будуть і певні зовнішні втручання, і будуть розігруватися багато питань. І, на жаль, є підозра, що якісь вагнерівці можуть знову робити якісь написи, нагадувати Волинь, тобто ті питання, які є болючими для польської історії, але які під час виборів будуть знов згадуватися. І от їх можуть роздмухувати. Але пройдуть вибори, буде переможець. Я думаю, що політична емоційна напруга у нас стихне.